Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні третє серпня і поговоримо про черговий корупційний скандал, звісно, у владі, у «Слузі народу» і не тільки. І як це може вплинути на існування так званої монобільшості або коаліції у парламенті. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це дуже важливо зараз для YouTube, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося? Спочатку відбулася зустріч Зеленського з очільниками НАБУ і САП. На цій зустрічі, як це було подано Офісом президентом, представники НАБУ і САП відзвітували, доповіли Зеленському про певні там справи, які в тому числі стосуються і представників влади. Ну, тут взагалі не сильно зрозуміло, з якого дива керівники НАБУ і САП доповідали щось Зеленському, особливо про затримання, як ми далі побачимо, одного народного депутата на хабарі, оскільки, згідно закону, який був два дні назад проголосований, ці органи є незалежними і вони точно не повинні звітувати і тим більше доповідати президенту про те, що вони, власне, роблять. І е, мені здається, це не дуже правильний початок зі сторони цих органів е, в контексті того величезного кредиту довіри, який вони отримали, власне, від громадян. Незалежність – це саме незалежність. Ви займаєтеся своїми справами, а про ці справи президент, як і інші, будуть дізнаватися з, не знаю, засобів масової інформації, з ваших яких там, якихось там повідомлень, ну і інших якихось речей, які передбачені, власне, діючим законодавством. Тому будемо сподіватися, що це останній такий випадок, коли керівники цих органів щось там доповідають, власне, Зеленському. Це неправильно і це порушує всю ту процедуру, про яку ми говорили раніше. Ну, спроба таким чином налагодити якось відносини, ну, в принципі, можливо, і очікувана, показати, що якби там нормальна комунікація, але тоді треба дуже чітко підбирати певні слова, передусім працівникам Офісу президента, ну і правильно подавати новини про подібні зустрічі. Отже, що там відбулося? НАБУ спіймало на хабарі народного депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова. Йдеться про корупцію на закупівлю безпілотників і засобів РЕБу. Це дуже важлива для України тема. Там навіть трошки називали конкретику до тридцяти відсотків відкату. І крім народного депутата від «Слуги народу» було також затримано Сергія Гайдая, екс-очільника Луганської обласно, ну, обласної військової адміністрації, а зараз очільника Мукачівської районної державної адміністрації. Що дуже цікаво, прямо ввечері в суботу уряд терміново зібрався на засідання і звільнив погодив, точніше, звільнення Гайдая з посади голови Мукачівської ер де а. Зеленський дуже швидко, оперативно теж на це відреагував і видав відповідний указ. Ну, така дуже показова насправді історія, тому що ми цю людину добре пам'ятаємо. Дуже багато він всього коментував, особливо на початку повномасштабного вторгнення, але до нього було дуже багато претензій, в тому числі з боку народних депутатів, в тому числі від «Слуги народу», про те, що він не стільки займається реальними справами, а більше піариться і записує якісь там ролики глибоко в тилу, замість того, щоб знаходитися на передовій, оскільки він був екс-очільником Луганської обласної військової адміністрації. Тим не менше, ця людина в цій ситуації нас менше цікавить. Будемо сподіватися, що слідчі розберуться і всі отримують те, що вони, на те, що вони, власне, заслуговують. Більш цікава історія з народним депутатом Кузнєцовим. Ну, була реакція фракції, я навіть зацитую Давіда Арахамія, достатньо оперативно відреагував. Він сказав, що, по-перше, фракція повністю підтримує ефективні дії НАБУ та САП щодо протидії корупції. По-друге, він заявив, що антикорупційна інфраструктура працює незалежно і нещодавно проголосований парламентом президентський закон надає для цього усі необхідні гарантії. І взаємодія усіх в державі для подолання корупції вкрай важливе. Далі найцікавіше. На час розслідування членство народного депутата Олексія Кузнєцова у фракції буде призупинено. Очікуємо на судовий розгляд цієї справи у відповідні терміни. Ну а винні у корупційних злочинах повинні понести справедливе покарання незалежно від статусу або посад. Ще кілька народних депутатів зранку написали, що історія жахлива, знову один депутат кидає тінь на всю фракцію, і вони вже від цього втомилися, як же так, вони тут, тут гарно так працюють, а потім знаходиться якийсь один незрозумілий <laughs> чел, так по-іншому і не скажеш, да? І, відповідно, перекреслює всі там здобутки, які, виявляється, є, мабуть, у народних депутатів і «Слуги народу». Ну, взагалі, я думаю, суспільство і багато народних депутатів з інших фракцій писали, що вони вперше дізналися про існування депутата «Слуги» Олексія Кузнєцова. Тут нічого не повинно дивувати, тому що, насправді, там таких депутатів ледь не половина, якщо не більше. Вони дуже непублічні, вони практично не ведуть якісь там сторінки в соціальних мережах, не виступають в парламенті, не подають якісь там законопроекти, але вони знають, коли їм треба приходити, коли їм треба натискати там на кнопку, за що їм треба натискати на кнопку. До речі, пан Кузнєцов якраз був тією людиною, яка голосувала двадцять другого липня за закон, який повинен був позбавити НАБУ і САП незалежності. Ну, а потім, відповідно, поміняв свою позицію, зробив так, як сказав Офіс президента. Тому оці, знаєте, оцей стогін з приводу того, що там одна людина кидає тінь на всю фракцію, це, знаєте, це теж така своєрідна маніпуляція, оскільки е, таких людей там, по-перше, дуже багато, а по-друге, е, фракція своєю попередньою бездіяльністю, коли вони реагували вже постфактум на якісь такі події, ну, самі призвели до того, що, власне, імідж у «Слуги народу», м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Ну, от дивіться, для розуміння, є там народні депутати, мажоритарники, які повиходили з партії, але при цьому формально там залишаються в коаліції. З коаліції вони не виходять. Ну, наприклад, та ж пані Безугла, яка якби вийшла типу з партії, але залишається в коаліції. От просте питання: якщо ти виходиш з партії, як ти можеш бути в коаліції? Тим більше, що ти стала депутаткою або став депутатом виключно завдяки бренду Зеленського, ну і бренду «Слуги народу». То взагалі-то, якби фракція, мабуть, захотіла, партія захотіла, то вони якби з цими людьми поспілкувалися в законний, звісно, спосіб і переконали їх все ж таки повністю скласти мандат, тому що це було б чесно. Але вони нічого цього не роблять, тому що їх влаштовує ситуація. А от чому їх влаштовує ситуація? Це в цій історії найцікавіше, і це точно буде мати е, дуже-дуже серйозні наслідки. Давайте не будемо забувати, що тридцять першого числа, е, коли голосували вже за цей типу президентський законопроект про відновлення незалежності НАБУ і САП, один народний депутат Костюк, він заявив про те, що він виходить з фракції. Але, скажімо, поки що це не було зроблено в офіційний спосіб, тобто це треба зробити там на наступному засіданні Верховної Ради, але оскільки він публічно про це там заявив, я так розумію, що це відбудеться. Тепер додаємо сюди Кузнєцова. Тут, правда, дивно прозвучало, що там призупинене його членство, власне, в фракції, але от тоді виникає питання: членство в коаліції в монобільшості призупинено. За логікою так, якщо призупиняють членство фракції, хоч він і є теж, власне, мажоритарником, але треба, ну, тоді позбавляти людину і цього підпису під коаліційною, скажімо, угодою. Але, ну, візьмемо такий крайній варіант, що це якби передбачає, що і Костюк, і Кузнєцов, вони виходять з коаліції. Було е, двісті тридцять один, двісті тридцять одна особа в коаліції, залишається двісті двадцять дев'ять. Коаліція є чинною, коли вона має двісті двадцять шість там голосів і, власне, ну, двісті двадцять шість плюс один, і може тоді приймати рішення такою більшістю. Грубо кажучи, їм залишається до фінішу, ну, всього нічого. Буквально кілька народних депутатів. І отут е, давайте не будемо забувати про один важливий момент, е, оскільки пан Арахамія, з одного боку, чисто формально, він все правильно написав. Є розслідування, повинні бути якісь судові рішення, членство призупиняємо. Правильна реакція, ну, іншої тут було годі, мабуть, очікувати, оскільки представники НАБУ і САП, я так зрозумів, прям президенту розказали деталі. Можливо, це отут момент цікавий, можливо, це і спеціально було зроблено, просто подано не дуже гарно з боку Офісу президента, але спеціально було зроблено, щоб не можна було якось пробувати цю справу десь там замовчати в публічному просторі, а тут якби пояснили, розказали, і іншого виходу немає, ніж приймати, ну, як мінімум, такі достатньо жорсткі формальні дії. Так от, з приводу Кузнєцова все окей, правильно зроблено, але є один нюанс. А що там, до речі, наприклад, з таким народним е, депутатом, як Одарченко, який е, офіційно, офіційно засуджений за корупцію, який е, не перебуває в Україні, за різною інформацією він перебуває в Угорщині, ну теж ще країну обрав для перебування, <laughs> м'яко кажучи, достатньо сильно корумповано, особливо за мірками Європейського Союзу. А дехто навіть з дослідників каже, що там рівень корупції на порядок вищий, ніж в Україні, да, от хоча люблять звинувачувати Україну часто в якійсь там дуже великій корупції. Так от, тим не менше, Одарченко туди втік. Його, до речі, взяли там за хабар у криптовалюті, така теж специфічна форма нова. Але при цьому, при цьому він залишається, ну, членом фракції і, власне, залишається тією людиною, завдяки якому коаліція тримається в необхідних формальних межах. Є ще інший приклад, Куніцький, людина теж не в Україні, людина теж за кордоном, там називають або Канаду, або Сполучені Штати, ну, коротше, якась така мутна історія, справа проти нього тут теж відкрита. Я так зрозумів, щодо побиття військовослужбовця, на пару з Дмитруком вони це робили, і він теж е, залишається у монобільшості, тобто він нікуди з монобільшості, власне, не е, виходить. І е, от мінус ці два залишається двісті двадцять сім. Е, якщо так ще покопатися, я думаю, там можна знайти достатньо велику кількість депутатів, які місяцями просто не з'являються на засідання, не голосують, але при цьому залишаються формальними членами монобільшості. Якщо всіх їх прибрати, ну треба ж бути принциповими до кінця, правильно? Коаліція припиняє існування. Як мінімум, з формальної точки зору, на папері цих голосів не буде. Ну і е, вішенька на торті, е, тепер, <laughs> це дуже смішно, але доля коаліції певною мірою в руках е, такої людини, як Дмитро Разумков, колишній е, спікер Верховної Ради, людина, яка дуже багато зробила, власне, для того, щоб «Слуга народу» стала «Слугою народу», прийшла в парламент, він був одним з топових спікерів, власне, цієї нової політичної сили після президентських виборів, а потім став спікером парламенту. Я пам'ятаю, він багато ходив і по ефірах і відстоював там позиції. Ну, до речі, завжди робив це публічно. Тут йому треба віддати належне, і на відміну від багатьох невідомих на той момент людей, які потім стали депутатами, він якраз не боявся з журналістами, експертами, опонентами, в тому числі з політичних партій, спілкуватися і відповідати на їх питання. Але я йому чого його згадав? Тому що там є так звана група «Розумна політика». Це люди, які, в принципі, прийшли з Разумковим, які на нього орієнтуються, вони займають з давним-давно вже зовсім іншу позицію, відмінну від позиції монобільшості як такої, часто не голосують за багато речей, вони там навіть в групу цю таку об'єдналися, ну це не фракція, тобто вони залишаються членами монобільшості, але при цьому вони, ну, з, з, ну, з цієї монобільшості не виходять, але не голосують за те, що, власне, робить коаліція. Так от, у Дмитра Разумкова за різними підрахунками є два або три депутати-мажоритарники, які, в принципі, орієнтуються на нього, які в будь-який момент можуть заявити, що вони виходять з фракції, виходять відповідно з коаліції, збережуть при цьому мандат, тому що я нагадаю, що мажоритарники не втрачають мандат, списочники втрачають. А от і саме тому багато депутатів від розумної політики залишаються в коаліції, вони не можуть офіційно вийти, бо вони втратять мандат тоді. А мажоритарники можуть. І оці три, там два чи три мажоритарники, якщо це пишуть, додаємо все те, що я перерахував, і все, коаліції немає. Треба починати нову коаліціаду, переформатування, формування нової коаліції, ну і багато інших речей, які тягнуть за собою там і переформатування Кабміну, і взагалі зміну політики, і зміну відносин, мабуть, з Офісом президента, і багато-багато інших речей. Так що станом на сьогодні ми можемо констатувати, що коаліція, ну може формально на папері вона поки є, в реальності її немає. Це, в принципі, давно відома історія, але от з такими діями, які відбуваються зараз, ця історія, мені здається, виходить на фінішну пряму. Тим більше не, не ну, далеко не останній, мабуть, кейс цього Кузнєцова. Там є за різними підрахунками від восьми до одинадцяти депутатів від монобільшості, проти яких відкриті справи, власне, НАБУ, і деякі з них голосували за знищення незалежності НАБУ. І от якщо ці справи в найближчий час, а я нагадую, кредит довіри і вимоги від суспільства, будуть швидше доведені до логічного завершення, і, наприклад, хтось отримає офіційний вирок, взагалі-то за законом така людина може бути позбавлена депутатського мандату, якщо вступає в силу обвинувачувальний вирок. А там є люди, які в Україні перебувають, які з України не виїхали, тому що вони ходять в Верховну Раду і голосують. Значить, коаліція розвалиться тоді навіть по цій причині, бо ще там два-три депутата дійдуть до фініша з точки зору вироків і, і все. І ми повинні тоді зовсім по-іншому дивитися на те, що відбувається в парламенті. Тому, наскільки мені відомо, зараз в Офісі президента легка паніка, там думають, як все це втримати, не дати йому завалитися. Кожен голос тепер абсолютно на дуже-дуже серйозному такому рахунку. Вони за всіма депутатами починають дуже уважно стежити, будуть все робити для того, щоб, ну, по-перше, не було якихось нових кримінальних справ, а по-друге, усіляко відтягувати необхідність вирішення, ну, питань того, що Одарченка, Куницького там та інших, тому що, ну, це формально знищить коаліцію. Тоді тому ж е- Зеленському прийдеться певні рішення приймати. Але, знаєте, у цієї історії, у цієї історії очікуваної, воно, до, до, до неї ж все йшло, є і інша сторона. Вона полягає в тому, що тепер оці депутати «Слуги народу», яких там, ну, не двісті двадцять дев'ять насправді, їх там менше, але тим, ну, менше з тим, да, підписи їхні є. Вони тепер прекрасно розуміють, Якою стає ціна кожного підпису, який стоїть під цією коаліційною угодою, кожного їхнього підпису. І мені дуже складно повірити в те, що депутати-мажоритарники, як мінімум, цим не скористаються. Звісно, вимагаючи просто якихось колосальних преференцій або якихось додаткових бонусів від Офісу президента. Так що в найближчий час політика батога, скоріш за все, відійде на другий план, а от політика пряника повернеться, власне, в нашу, в наше політичне життя. Вона була і раніше, але в більш таких, з одного боку, великих масштабах з точки зору кількості, але меншою з точки зору якості. Тепер, скоріш за все, це буде навпаки. Якісь окремі депутати, маніпулюючи цією історією, будуть отримувати просто дуже якісне забезпечення всіх своїх забаганок, оскільки вони будуть розуміти, що від них залежить існування коаліції як такої. Ну і представте, як виростає роль окремих депутатів, які сколотили невеличкі групи, там сім, вісім народних обранців, десять народних обранців, вони можуть пакетом торгувати. Одну з таких груп я в попередньому відео згадував, сколотив, наприклад, Бужанський. І от що він тепер може вимагати від Офісу президента, бо там мажоритарники, і, власне, як Офіс президента тепер буде з ним розраховуватися. Будемо уважно за всім цим спостерігати. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». До нових зустрічей. Слава Україні!